Колективний імунітет проти корони. В республіці стартує вакцинація проти COVID-19. Барельєфи та мозаїчні полотна в Придністров'ї відкривають нові туристичні маршрути. Пам'ять, пророчі настанови й духовний заповіт. Українці всього світу вшановують пам'ять Тараса Шевченка. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Перша партія вакцини від COVID-19 вже у Придністров'ї. Нагадаємо, це 1810 доз шведсько-британської AstraZeneca. До початку вакцинації в республіці все готово. Робити уколи почнуть з дня на день. Перші в списку медпрацівники – це 900 осіб.
Вакцинация состоит из двух доз.
Вакцинація складається з двох доз. Друга доза буде вводитися через 4-12 тижнів. В середньому ми будемо вводити другу дозу через 8 тижнів. Найкращий варіант – чим пізніше, тим краще. Термін придатності даної вакцини до червня 2021 року.
Для медиків вже провели навчальний семінар. Днями вакцину розподілять по всім лікувально-профілактичним закладам Придністров'я. Відзначимо, що вакцинувати будуть навіть тих лікарів, які перехворіли на коронавірус.
Даже показано.
Навіть показана вакцинація тим, хто перехворів COVID-19, тому що є дослідження, які проводилися на нашій території на наявність антитіл після захворювання. З'ясувалося, що у багатьох дуже мало антитіл, навіть немає захисного титру антитіл. Як результат, людина може захворіти вдруге.
Вакцина зберігається в спеціальній холодильній камері. Уколи від корони почнуть робити найближчими днями.
Рішення оснастити Дубосарський госпіталь комп'ютерним томографом було прийнято ще в кінці 2020-го. Практично відразу визначили і відповідне приміщення. У цьому крилі неврологічного відділення колись був рентген-кабінет. Тут стіни досі покриті спеціальним складом зі свинцем і захищають від опромінення. Але в ході робіт з'ясувалося, косметичним ремонтом не обійтися. Сучасному обладнанню потрібні сучасні умови.
Идет полная замена.
Йде повна заміна шиферної покрівлі та металопрофіль. Встановлюються гіпсокартонні листи, де були прорізи для обмеження опромінення, як для персоналу, так і для хворих. Йде повна перебудова всього приміщення. Сам блок буде розділений на три зони – кабінет лікаря, відсік з пультом управління і безпосередньо сам кабінет з томографом.
А це приміщення для пацієнтів. Вони тут чекатимуть на свою чергу. Його укомплектують меблями. На порозі встановлять пандус, щоб комп'ютерну томографію могли проходити і ті, хто не може самостійно пересуватися. Впорядкують і прилеглу територію. До нового блоку зроблять нові під'їзні шляхи. Всі будівельні роботи планують завершити до кінця березня, а далі почнеться монтаж устаткування.
Новые технологии всегда новые технологии.
Нові технології – це нові технології, це більш уточнена діагностика, це більш точний діагноз. Незамінна річ. Ми сьогодні возимо в Рибницю, домовляємося. Є графіка, але більше двох пацієнтів в день ми не можемо обслуговувати. А у нас в госпіталі 130 пацієнтів, і кожен з них повинен пройти КТ для повної діагностики.
Проходити томографічне обстеження у Дубосарах зможуть жителі Дубосарського і Григоріопольського районів.
Квіти, сувеніри, пам'ятний адрес і слова подяки кожному власникові почесного звання «Людина року». Переможцями цього державного конкурсу стали три прекрасні представниці з Дубосар.
Мы всегда знали, что наши
Ми завжди знали, що наші дубосарські жінки найкращі, найрозумніші, найулюбленіші. І ми вшановуємо тих, хто став переможцем конкурсу «Людина року».
Ірина Владімірова – переможець в номінації «Громадський діяч». 14 років очолює територіальне відділення партії «Оновлення». Не раз обиралася депутатом міськрайради. Вона ініціатор багатьох соціально значущих проєктів, а ще волонтерського руху «Ми поруч».
Большое спасибо за ваш труд и всего вам самого лучшего.
Спасибо, Руслан Иванович, это благодаря вашей поддержке, пониманию и возможности работать.
Переможець конкурсу «Людина року» в галузі ветеринарії Ольга Кунчева. Вона продовжує сімейну династію в цій галузі вже 14 років. У 2020-му очолила роботу з локалізації осередку сказу в селах району. І наймолодший володар почесного звання «Людина року» в номінації «Медичний працівник» Анастасія Зайченко. Їй всього 26. У лютому 2020-го прийшла працювати дільничним терапевтом в ЦРЛ, а в квітні очолила провізорне відділення Дубосарського інфекційного госпіталю.
Нужно было идти.
Потрібно було йти, тут не обговорювалося. Спочатку дивилися зі страхом, не зрозуміло, що за інфекція. А ще потрібно було правильно організувати колектив, а ще роботу з пацієнтами, правильно підібрати лікування. Спасибі моїм колегам, що завжди допомагали.
Звання «Людина року» – це заслуга всього колективу, так вважають усі дипломанти з Дубосар. Кажуть, разом легше впоратися з будь-яким завданням. Бендерська мозаїка стала героїнею нового туристичного маршруту. За півтори години можна здолати відстань в 31 кілометр і ознайомитися з усіма барельєфами і мозаїчними полотнами. Цей елемент архітектури створює дивовижний колорит і викликає інтерес у туристів.
Це одна з наймолодших пам'яток Бендер. Багата, з етнічним орнаментом або символікою колишньої епохи, мозаїка навіки вмонтована у будівлі культурних центрів, навчальних закладів і підприємств. Тепер вона стала героїнею туристичного маршруту. За 1,5 години можна здолати відстань у 31 кілометр і ознайомитися з усіма барельєфами і мозаїчними полотнами. До речі, мозаїка – одна з найдорожчих і найважчих технік декоративно-монументального живопису.
Мозаика, она имеет глубокую историю.
Мозаїка має глибоку історію. Вона використовувалася ще з часів шумерів, а потім її використали всюди в усій історії мистецтва – і в стародавній Греції, і у Римі. Потім найбільший розвиток вона отримала у Візантії, потім перейшла у Київську Русь і поширилася по всій Європі.
За радянських часів мозаїка стала доволі затребуваною технікою. В Бендерах на зупинках, стінах і фасадах будівель зберіглися більше десятка мозаїчних шедеврів. Знамените панно в залі очікування автовокзалу нещодавно внесене до єдиного держреєстру нерухомих об'єктів культурної спадщини. Зразки монументального мистецтва ми можемо побачити на фасаді радгоспу технікуму села Гіська біля Шовковика. Зупинка і прохідна по Індустріальній теж пишно інкрустована. Мозаїкою прикрашений фасад Палацу культури імені Ткаченка, а ось на стінах фоє цієї ж будівлі стилізована під мозаїку фреска.
В нашем городе очень много
У нашому місті багато мозаїк, які зроблені з керамічної плитки, з глазурованої плитки, з гранітів, червоних, чорних. Приголомшливий результат досягнутий. Я, як художник, вважаю, такий художній образ створює саме мозаїка.
Є у Бендерах і зовсім нова нерадянська мозаїка. Студенти і викладачі Вищого художнього коледжу імені Постойкіна встановили мозаїчні панно на каплиці царственних мучеників-страстотерпців. Секрети старовинної техніки освоювали самостійно. Вивчали мозаїки Софії Київської, Михайлівського, Золотоверхового собору і надали сучасного звучання давноруській мозаїці.
Видавництво «Марка Pridnestrovie» напередодні представило нові поштові мініатюри. Їхні герої – тварини, занесені до Червоної книги республіки. На спецгасінні марок побувала і наша знімальна група.
Рідкісні та зникаючі ссавці, тварини Червоної книги на марках. Такі поштові видання все частіше з'являються в колекціях місцевих філателістів. Нещодавно в Бендерському історико-краєзнавчому музеї відбулося спецпогашення марок нової серії «Національна природа під загрозою зникнення».
В нее входят две марки.
До неї входять дві марки – це вечірниця велика і європейський лісовий кіт. Також на конверті представлена видра. Всі ці види входять до Червоної книги, в тому числі в ту, яка нещодавно видана.
Тираж понад 5 тисяч серій. До випуску підготували конверти першого дня і карт-максимуми. Це марковані листівки з зображенням тих же звірів, що і на поштових мініатюрах. До теми флори і фауни видавництво «Марка Придністров'я» звертається вже не вперше.
Прошлый выпуск краснокнижным видом
Минулий випуск, присвячений червонокнижним видам, був 2 роки тому. Це були національні птахи. Потім був досить великий випуск, присвячений заповіднику Ягорлик. У 2013 році там було цілих три серії з п'яти марок кожна.
Також презентували дві стандартні випуски марок. На одній зображений орел, пам'ятник 55-му Подільському полку, на іншій – гребля Дубосарської ГЕС. У планах видавництва випустити поштовий блок. Його присвятять до Дня космонавтики та 60-річчя польоту Юрія Гагаріна.
Напередодні розпочалося найвеселіше і найтриваліше свято в році – Масляна. Сьогодні другий день народних гулянь. В народі його називають загравання, і за назвою вже зрозуміло, що потрібно веселитися. Особливо цей день важливий для молоді. Хлопці і дівчата вибирали собі суджених.
Взагалі свято ділиться на дві частини. З понеділка по середу вузька масляна, час, коли ми зазвичай завершуємо всю роботу і обговорюємо важливі справи. Наприклад, сьогодні проводили оглядини. Якщо все складалося вдало, то відразу після Пасхи грали весілля. А ще в цей день ходили в гості і пекли млинці. З давніх давен млинець вважається символом сонця, а сонце – символом масниці.
У нас сьогодні з вами млинці, а от в Україні в цей день варили вареники з сиром, які подавалися з маслом чи сметаною. Взагалі вареники вважалися жертвою сонцю. А ще в Україні смажилися млинці гречані, які подавалися зі смальцем, і їли їх протягом всього тижня.
У четвер стартує широка масниця – розгул. За старих часів влаштовували катання на конях, кулачні бої та інші змагання. Після обов'язкове застілля з млинцями.
П'ятий день масляної – тьощини вечірки. Це гостьовий день. Вважалось, що зяті звали своїх тьощей додому і пригощали їх млинцями.
Шостий день Масляної – зовичні посиденьки. Молода невістка запрошувала на зовичні посиденьки всіх рідних до своєї хати.
У неділю проводи масляної або прощена неділя. За традицією, в цей день всі просять один у одного вибачення, щоб Великий пост зустріти з легкою душею, а ще спалюють опудало масляної. У нас також відбудуться народні гуляння. Цього року навіть цікавіше, ніж зазвичай.
Народные уличные гуляния непосредственно пройдут 4.
Народні вуличні гуляння безпосередньо пройдуть 14 березня в неділю на всіх відкритих майданчиках з дотриманням карантинних заходів. Цього року організатори відмовилися від спалення опудала та замінять цей обряд фаєр-шоу у виконанні творчого колективу столиці. Яскраве видовище буде в Рибниці, спеціально пошиті ростові ляльки, які будуть радувати і створювати атмосферу всього свята.
А ще виставки малюнків та декоративно-прикладної творчості, ігрові та розважальні заходи, майстер-класи, театралізовані вистави. Планів багато. Слідкуйте за всім на сайтах держадміністрацій.
Сьогодні українці всього світу відзначають день народження Тараса Григоровича Шевченка. Пам'ять великого кобзаря вшановують і в нашій республіці. Живі квіти лягли до пам'ятника видатному синові українського народу в Кам'янці. Погруддя митцю пера і пензля Тарасу Григоровичу Шевченку встановлено до 400-ліття міста.
Напевно, вірш видатного кобзаря «Мені 13-й минало» пам'ятають всі, хто торкнувся у своєму житті його творчості. Своєрідна паралель віршу – дата встановлення у Кам'янці погруддя Шевченку. Вже 13-й поспіль рік учні міської школи номер 2 у першу декаду березня завжди у дні пам'яті Тараса Григоровича біля його пам'ятника.
І дорослі, і діти, всі люди йдуть, і найкращі квіти кобзарю несуть.
З квітами до пам'ятника великому митцю пера і пензля прийшли саме ті, кому українська мова рідна.
Мені дуже подобається творчість Тараса Шевченка. Люблю читати його вірші, вчити. Ми розвиваємось, тренуємо свою пам'ять. Його твори завжди про життя, про його враження від всього, що з ним відбувається. Кожне слово торкається душі. Це дуже цікаво.
Через його твори ми дізнаємося про історію України, про її минуле. Дуже яскраво описує Шевченко природу, порівнюючи красу квітів і дерев з красою людини. Коли читаєш поезію Шевченка, неначе сам мандруєш його стежками. Вважаю, що це найвидатніша людина України.
Товариство української культури Кам'янського району носить ім'я Великого Кобзаря. Шевченкове слово вивчають у міських та сільських школах. Щороку в перші березневі дні пам'яті Шевченка присвячують конкурси творів, рефератів, малюнків та читців. Цьогоріч обмежилися лише відкритими уроками та позакласними заходами.
Звичайно, і для нас, і для дітей Шевченко – це таке джерело невичерпне. Діти радо читають його твори, а також використовують його для того, щоб писати різні реферати. Для них така тема найтепліша, найважливіша – це тема матері. Але є й дітки, які відчувають поклик патріотизму, любити свою батьківщину. І хто, як не Шевченко, може їм допомогти в цьому, розказати, як треба відноситися до батьківщини, до свого рідного краю, як любити і поважати рідну домівку, батьків, людей, які тебе оточують.
Образ Тараса Шевченка у рожевому граніті встановлений у 2008 році в Кам'янці. Відкарбували житомирські скульптори Василь Фещенко та Віталій Рожик.
Тарас Григорович Шевченко, його творчість не залишає байдужим нікого. Одні її критикують, інші ставляться до неї з величезною любов'ю та повагою. В чому ж феномен Великого Кобзаря? Це питання ми з'ясовували на кафедрі української мови та літератури Придністровського держуніверситету.
Про Тараса Григоровича Шевченка написано тисячі книжок, знято сотні фільмів. Склалася навіть ціла наука – шевченкознавство. Нам здається, що ми про нього знаємо усе, але його творчість і надалі продовжують досліджувати, оскільки феномен митця і досі не розкрито. Поет приходить до кожного з нас по-різному.
Для мене Тарас Григорович Шевченко – це така асоціація кульбабка серед асфальту. Не було ніяких передумов для того, щоб ця постать посіла ось таке визначне місце в світовій культурі. Але йому це вдалося.
Мабуть, і сам Шевченко не міг подумати, що через 200 років він стане сучасним кумиром. По всьому світу тисячі українців вшановують його пам'ять, а твори його лунають по-новому.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Портрет Кобзаря тепер використовують не тільки у навчальних закладах, але й у мистецтві. Сучасники бачать його на байку, космонавтом, супергероєм. Тараса Шевченка перетворили у чат-бота. В мережі «Інстаграм» з'явилася сторінка Тарас Шевченко. На ній чоловік, схожий на Кобзаря, публікує фото та відео про життя Тараса. Своїм Шевченка вважають і в Pridnestrov'ї, хоч він і ніколи не був на нашій землі.
Мені дуже приємно, що за часів навчання в університеті мені вдалося познайомитися з його творчістю, глибоко проникнутися його талантом, його віршами, його статтями, його картинами, бо Шевченко був дуже-дуже хороший художник.
Йому посвячено більше 1500 пам'ятників по всьому світові, від Бразилії до Китаю. Найбільше, звичайно, в Україні, близько 1200 пам'ятників лише в Україні. Навіть в Приднестров'ї у нас є пам'ятник, посвячений йому, державний університет назван в честь його.
Бюст Тараса Шевченка кілька років тому встановили в школі села Красненьке Рибницького району. Його іменем названа і сільська школа. Пам'ятник Кобзарю звели і в Кам'янці.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже у четвер. Зустріч о 17 годині на Першому Придністровському.